Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо говорити про водну оболонку Землі – гідросферу. І тема нашого заняття – властивості вод Світового океану. Розгляньте уважно фото, яке знаходиться перед вами. Чому чоловік не тоне, а вільно тримається на воді? Що це за аномалія? Чи це навпаки нормальна ситуація? Насправді морська вода містить певну кількість солей, що надає їй солонувато-гіркуватого смаку, а інколи і специфічного забарвлення. Саме за рахунок вмісту цих солей людина може вільно триматися на воді, не переживаючи стосовно свого потоплення. Отже, вміст солей у Світовому океані описується поняттям солоність, тому розглянемо це питання детальніше. Цікавим являється те, що солоність – це кількість солей, розчинених в одному літрі води. Позначається дана величина в грамах на літр. Наприклад, в даному випадку схемка зліва показує нам, що в одному літрі знаходиться 35 грамів солей, або ж найчастіше вимірюється у промілі. Зверніть увагу, як позначається, як відсоток, але з додатковим нулем знизу. Середньою солоністю Світового океану, тобто так званою нормальною, є солоність у 35 проміль. Тобто, відповідно, виділяють підвищену солоність або знижену солоність. Як же змінюється солоність вод океану? Якщо ви уважно подивитесь на картосхему зліва, то ми можемо побачити, що солоність неоднакова у різних водах в залежності від географічної широти. Починаємо рухатись у північну або південну півкулю від екватора. На екваторі солоність становить 34 проміль. Ви бачите, що вона трохи нижча від нормальної 35. Чому? Тому що на екваторі випадає велика кількість опадів, яка знижує солоність. Для того, щоб ви зрозуміли, давайте розглянемо на побутовому рівні. Коли у вас якась рідка, дуже солона страва, то для того, щоб зменшити солоність, треба просто додати води. Так само відбувається тут і з опадами. Велика кількість опадів на екваторі через значне випаровування, оскільки ми пам'ятаємо, що це найбільш прогріті широти, відповідно, випадає велика кількість опадів, які зменшують вміст солей. Далі у нас ідуть тропічні широти помаранчевого кольору. Тут солоність вища. Чому? Тому що в тропіках так само спекотно, але ми пам'ятаємо, що є вітри пасати, яку всю вологу, яка утворюється в тропічних широтах, переносить до екватора. Тобто тропічні повітряні маси сухі і теплі. Відповідно, опріснення, тобто зменшення солоності не відбувається, тому вона тут трохи, але все ж таки підвищена. В помірних широтах зеленого кольору Напис. Тут у нас солоність знижена і становить 34 проміль, тому що тут випадає значна кількість опадів у порівнянні із тропічними широтами. І на полюсах, північному або південному, солоність становить 32 проміль, тобто також являється зниженою через те, що тут випадає певна кількість опадів, низький вміст вологи в повітрі, і опади, якщо випадають, то у вигляді снігу переважно. Отже, така закономірність в даному випадку на даній картосхемі розглянута в межах Атлантичного океану, але якщо ми подивимось на картосхему в правому нижньому кутку, то ми побачимо, що ці закономірності характерні абсолютно для всіх океанів, і Індійського, і Тихого, і навіть в межах Північного Льодовитого океану також солоність змінюється від північного полюсу до прибережної зони материків, які він омиває. Отже, ми маємо запам'ятати, що солоність залежить від кліматичних умов і закономірно змінюється з географічною широтою, річкового стоку танення льодовиків, і середня солоність вод Світового океану становить 45 проміль. Об'єкти, які нам обов'язково треба запам'ятати, це лідери по кількості розміщених у них солей. Так, Мертве море є найсолонішим об'єктом у світі, де міститься 270 грамів солей на літр води або 270 промілів. Червоне море, яке у вас виділено на карті зліва, має високий показник солоності 42 промілі. Зверніть увагу, що це море з усіх боків оточене суходолом, воно являється неглибоким відносно, відповідно добре прогрівається, значна частка води випаровується, до нього не впадає жодний водний об'єкт, тому і ще й через розташування, зверніть увагу, північний тропік майже посередині, ближче до північної частини, через розташування в тропічних широтах тут практично мала кількість опадів, за рахунок чого тут і накопичується велика кількість солей. Балтійське ж море, яке знаходиться на узбережжі Євразії поблизу Скандинавського півострова, на карті справа, має найменший показник солоності, тобто його можна назвати прісним, де міститься всього-навсього 1 грам солі на літр води. Наступна властивість вод Світового океану – це температура. Тут нічого для вас нового не буде, адже ви пам'ятаєте, що температура повітря, коли ми з вами вивчали атмосферу, змінюється від екватора до полюсів залежно від кута падіння сонячних променів. Те саме відбувається і з температурою води, але конкретно зараз ми розглядаємо температуру поверхневих вод. Поверхневими вважаються води, які розміщені на 200 метрів вглиб, тобто саме ті, які добре прогріваються сонячними променями.
Пам'ятаємо, на екваторі кут падіння сонячних променів дорівнює 90 градусів, отже, саме тут будуть формуватися найбільш прогріті води. І ми бачимо температуру плюс 28 градусів. Рухаємось далі, зменшується кут падіння сонячних променів, і в тропіках температура поверхневих вод Світового океану становить плюс 25. В помірних широтах плюс 10 і в за полярним північним колом і південним полярним колом температура води знижується до мінус 2 градусів за Цельсієм, оскільки дуже малий кут падіння сонячних променів і, відповідно, немає достатньої кількості сонячної радіації, щоб прогріти об'єм води. З глибиною температура у нас також змінюється. І так, перші 100-200 метрів являються найбільш прогрітими, це поверхневі води, ми про це сказали. Далі навіть можете із власного досвіду пригадати, ви коли заходите у воду, то якраз всі потоки холодної води відчуваються ногами. Тобто на певній глибині до 1000 метрів температура знижується в середньому до плюс 2 до плюс 3 градусів за Цельсієм. На глибині 4000 метрів температура води становить 0 градусів Цельсія. При такій температурі ми знаємо, що водні об'єкти замерзають, як і вода, так, але оскільки ми говоримо зараз про світовий океан, який містить певну кількість солей, то, маючи солі, вода при 0 градусів не замерзає. І чим глибше ми опускаємось, тобто на 5000 метрів, 6, на 11 тисяч метрів, тим теплішою стає вода, в середньому плюс 2, плюс 4 градуси, тому що відбувається підігрівання цих придонних морських водних мас внутрішньою енергією Землі, тобто речовина мантії передає тепло водам океану. Найтеплішим морем на Землі являється Червоне море. Дивіться, це у нас рекордсмен як найсолоніше і найтепліше виявляється. Через те, що воно являється внутрішнім, через те, що розміщено в тропічних широтах, ці всі фактори впливають на таку його рекордність. Найхолоднішим морем на Землі являється Східно-Сибірське. Подивіться уважно, воно знаходиться у нас на крайньому півночі Євразії, поблизу Північного Льодовитого океану, тому його температура становить мінус 2 градуси Цельсія. Протягом року практично воно завжди покрито кригою і, знову ж таки, при температурі мінус 2 абсолютно не замерзає через наявність певної кількості солей.
Також ми маємо вказати про таку властивість вод Світового океану, вірніше вказати про те, що в Світовому океані в деяких районах, зрозуміло, що в приполярних районах постійно знаходиться лід. Лід, який утворюється при замерзанні води в океані, називається океанічним. Це визначення досить легко запам'ятати. Якщо ж він приєднаний до берега, тобто ми бачимо, що там далі у нас вода знаходиться в рідкому стані, конкретно в прибережній зоні, така невелика крига, це у нас називається береговий припай, тобто поблизу берега. Інколи цей береговий припай може знизу підігріватися теплими течіями, в результаті чого відокремлюється, тобто покривається тріщинами, відокремлюється, відходить від берега і утворюється таким чином дрейфуюча крига, тобто крига, яка рухається. Якщо ж мова йде про велике нагромадження льоду, який лежить в області материкової обмілини, тобто на ось цьому спуску, коли ми з вами якраз переходимо, наприклад, із берегової зони, спускаємось безпосередньо до моря для того, щоб почати пірнати, такий лід називається у нас шельфовим. Ну і всім відомо, що таке айсберг – це льодові брили, які відкололись від льодовика та рухаються. Цікавим являється те, що айсберги, наскільки б маленькою верхівкою його не була, насправді являються досить небезпечними, оскільки те, що ми бачимо, це лише 1/10 частина айсберга. Основна маса айсберга знаходиться під водою, і саме цим пояснюється ось ця катастрофа, яка сталася із кораблем «Титанік». Всім вам відомо, я думаю, цей фільм ви його бачили. Відповідно, просто поверхнева частина айсберга була настільки малою, що, здавалось би, не становила загрози для такого великого корабля. Вашим домашнім завданням буде прочитати параграф 45 і обов'язково вивчити конспект. В конспекті відобразити основні властивості вод Світового океану та як вони змінюються за широтами. Також необхідно трошки подумати на основі прослуханої інформації, дати письмові відповіді на питання. Чому Північний Льодовитий океан при 0 градусів не замерзає? Чому температура поверхневих вод змінюється від екватора до полюсів? Чому найбільш прогрітими є поверхневі води, перші 200 метрів товщі? І до чого призведе зменшення солоності Чорного моря? Усі ці питання ми з вами обговоримо додатково на наступному уроці. Дякую за увагу.